Всім привіт! Всіх вітаю з новим дві тисячі двадцять третім роком. Ну, я думаю, що ми всі вже загадали бажання і все, всі наші бажання в скорому часі здійсняться. Ну і я хочу підвести, підбити результати за дві тисячі двадцять другий рік. Ось. А, попередній рік, ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що він був важкий. Будемо сподіватися на те, що наступний, ну, тобто цей рік уже буде у нас більш позитивний, принесе нам дуже багато гарних новин, так, ну і перемоги. Так, і тепер до ще трошечки не до вишивального. Я думаю, що е, і це буде пов'язано і не так, це вплинуло і на нашу вишивку. Е, я думаю, що, ну, так як я людина, яка хоча й планує, але ніколи не виконує свої плани, ну, так у мене виходить, е, то для мене майже нічого не змінилося. Багато дівчаток, які планують, зараз дивлюся, планують уже не так і відходять від своїх планів, тому що всі ми розуміємо, що всі наші плани може змінити якийсь випадок. Так? Ну, всі ми знаємо, який випадок. Не хочеться на цьому загострюватися, але я думаю, що всі українці пройшли такі психологічні стадії, як неприйняття, як нерозуміння. Багато дівчаток на Ютубі перейшло на українську мову, в тому числі і я. Ну, напевно, це було правильним і логічним. Ну, так. Ну, а тепер підсумки мого все-таки вишивального року. Так, налаштовуємося на позитив і І на вишивку на наступний рік. Так, що ж у мене навишивалося? Я буду показувати не зовсім в хронологічному е- порядку, тому що почати я хочу з своїх кругів від Доме. І перший круг – це мій круг зима. Я вишивала всі чотири круга, два круги в мене відшилося у двадцять першому році, два інших уже в двадцять другому. першого січня я починала з круга зима, і він у мене, ну, можна сказати, затягнувся. З відш... Ні, не затягнувся. Він у мене відшився правильно і по плану. Почала я його першого січня і закінчила двадцять другого лютого. А, так, вишивався він ще, можна сказати, в мирний час. Так? А, ось круг. Я їх планувала вишивати по сезонах, але наступний круг, а саме весну, я починала, починала я його весною двадцять шостого березня. А ось закінчувала я його уже у, е, в серпні. Так, сімнадцятого серпня. Так, і це мій круг весна. Так, буду їх ось так складати. Так, мій круг весна. А де? Так, ось. Такі два круги в мене відшилося в цьому році. Ну і зразу покажу два попередніх круги, і в мене завершилася серія. А, зараз трохи технічних характеристик скажу. Так. Ось така серія у мене наразі є. Поки що вона не оформлена, але вже продумано, як вона оформиться, де вона висітиме. Ну, саме чому зупинка відбулася по оформленню цих кругів, бо вони круги. У мене в цьому році майже всі роботи, які відшивалися, були і оформлені. Не оформлені залишилися у мене круги та дівчинка. Ну, до дівчинки трохи пізніше. А, так, маячок я починала у двадцять першому році. Так, трошечки затрону і двадцять перший. І починала я його в Бердянську. А так, влітку ми їздили в двадцять першому році і відпочивали в Бердянську на косі, і починала я там свій маячок. Ось так. А відшито всі три. Вишивала я його на рівномірці. Вишивала я, називається рушникова тканина, вони бувають тридцять три сантиметри до шириною, здається, тридцять вісім і п'ятдесят. Це у мене тридцять вісім або тридцять три. Воно, сама канва ця йде десь приблизно двадцять сьомого каунту, ну, досить таки рівномірна вона. Круги вишивалися досить легко, досить все логічно в них. Саме більше хрестик, так, повернися. Саме більше хрестиків було саме в моєму весняному кругі. Я його вишивала самим останнім, як я говорила, і в ньому було саме більше хрестиків. По плотності зашивки, то це йде весна, зима. В осені вже є не зашиті місця, і в літ, в кругу літо саме найбільше незашитого, тому що в осені в небі не зашите, а у літові там є і небо не зашите, і е, на водички. Ось так. Е, а вже ось ці дві роботи, вони повністю зашиті. Навіть більше скажу, в зимі є напівхрест, літ, весна повністю складається з одного суцільного хреста. Ось так. Так, тепер я буду дуже багато вставляти. Так, може, таки залишу я ось так. Буду багато вставляти картин, фотографій, тому що, як я і говорила, у мене майже всі роботи оформлені, тому вони висять уже на стінах. І не всі висять в мене. Точніше, висять вони в мене, але на роботі. Так, наступним моїм завершенням це був пухнастий бариста. Це по авторській схемі. Закінчувала я його двадцять сьомого лютого.
До речі, це саме така робота, яку я першою взяла, уже, ні, не першу, ну, я вирішила, що там уже небагато хрестиків і потрібно його дошивати. І довишивала його, ну і оформила. Я знімала про оформлення цієї роботи, трошечки там не все вийшло так, як хотілося мені, але все ж таки робота оформлена, робота чудова, робота висить на стіні. Вишивалося ниточками ес ха ес, все ж на тій е, рушниковій тканині. Так, і далі. Далі у мене, так, далі у мене пішло, здається, а, я пропустила. Е, ще у мене чотирнадцятого лютого завершилася моя магія ночі. Магію ночі, знову ж таки, я оформила, я викладала відео, як я робила різне паспорту, чорна канва, шерсть, вишивалося все по набору. Ну, я зрозуміла, що вишивати шерстю, ну, не зовсім моє воно. Так, далі. Далі в мене завершилися мій гобілен, моя, мої ваза з піонами, чи піони в вазі. Це набір від Лукасу. Вишивалося на гобілені, все по набору. Знову ж таки, я зрозуміла, що гобілен абсолютно не моя техніка. Я, до речі, якщо повернутися до магії ночі, то да, там невеличка роботка, і я її вишивала місяць. Я її почала одинадцятого січня і закінчила чотирнадцятого лютого. А ось ваза з піонами у мене затяглася, і затяглася досить таки непогано. Вишивала я її півтора року. Почала я її в двадцятому році в листопаді, ну а закінчила восьмого травня двадцять другого року. Знову ж таки, це все відбулося через те, що мені не досить сподобалася техніка гобілен.
Я й цю роботу і відкла, ну, відкладала, і натягувала, і на рамі пробувала вишивати, і на п'яльцях. Ну, вже в кінці я вишивала на п'яльцях, можна сказати, трошечки подружилася я з цією роботою, і це була робота, яку я вишивала, щоб відволіктися від того, що відбувалося з нами в той момент. Так, це саме той час, коли моє місто було в облозі, коли, ну, нас, в нас кидали бомби, ну, ракетки літали, ну, ракетки і зараз літають. Ну. Ця робота, напевно, була такою роботою, з якої можна було, ну, для мене, повністю погрузитися саме в цю роботу, тому що я слідкувала, щоб все правильно вишити, у мене там були невеличкі помилки, але їх ніхто не знає, крім мене, і я на даний момент уже їх навіть не знайду. Ось. Робота красива, мені сподобалося, як оформилася, все чудово, виробник чудовий, гобілен більш не вишиватиму. Ну, не зарікаюсь, але більш не хочу. Е, так, наступний був у мене вінок з диких фіалок, з дикими фіалками. Е, це авторська схема Світлани Січкаря, вишивала я її на курточці. Вишивала на водорозтворимій канві, вишивала нитками ес ха ес. Все чудово, все прекрасно. У мене ще є один дизайн цього автора. Думаю, що колись я таки його вишию. Вишивалось напрочуд легко, все було прямо прекрасно. Так, далі, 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 далі звіряюся. Знаєте, не так багато у мене і відшилося. Так, а далі е, в мене був млин від Марії Бровко. Так, млин від Марії Бровко. Вишивала я його ниточками ес ка ес на пластиковій канві. Ось такий чудовий млинок у мене вийшов. Закривала я його фоамираном таким блискучим, ну, який був в Аврорі, такий придбала. Ось так, він у мене на підставочці стоїть.
Е, так, далі в мене були ангелята. Ангели червоний та білий від Наталі Лужанської. До речі, підставочка під млин також від Наталі Лужанської. Набір сподобався, ангели сподобалися, вишивала на прозорій заготовочці, все сподобалося. Маю надію на наступний рік я придбаю також які-небудь новорічні прикраси в цього автора і е, вишию. Я задивляюся там на її серії оцих шарів, але ну, просто серія. Ну, можливо, і так. Е, ну, там ще залишилося обрати, що я хочу, який колір хочу. Так, далі був у мене ось такий чудовий будиночок. Це зимовий будиночок від Фрузелка. Вишивалося на дерев'яній заготовочці, пришивалися, пришивався бісер, пришивалися прикраси на ось таку ялиночку. Так. Тут віночок, щось все так дуже світлим. Ось таке. Далі у мене були також від Фрузелка прикраси, які я, ну, на даний момент я вже їх подарувала. Тому що сьогодні у мене тридцять перше число, а ви це відео побачите після першого, то вже немає у мене цих прикрас, я їх подарувала. Ось такі чудові новорічні іграшки. Да, з цієї досі не знята. Так, будемо залишати тут. А далі були моя бере-, далі була моя берегиня замку. Берегиня замку в мене почала вишиватися двадцять другого травня і закінчилася четвертого грудня, і вона у мене також вже оформлена. Ну, чорна канва, шерсть, чотирнадцятий каунт. Знову ж таки, проблем з чотирнадцятим каунтом, о, ну, взагалі з чотирнадцятим каунтом у мене взагалі ніяких проблем немає. Він для мене здається великуватим. Я більше люблю такі шістнадцятий, вісімнадцятий. Ну, е, Вишивалася гарно, ну, знову ж таки, шерсть не завжди, особливо влітку, ну, не завжди мені подобалося. Мусенька, Мусь, Мурчику, Мурчику, я вибачаюсь. Так, ідемо далі. Так. Після берегині замку був дуже втомлений котик. Дуже втомлений котик в мене вишивався по китайському набору. чотирнадцятий каунт, вишивався на канві, вишивала все, як було в наборі. Єдине, що я вишивала по схемі з інтернету. Я вишивала там, де потрібно, в три складення нитки на півхрест, тому що в наборі, в китайському наборі там було все, е, там було все чотирнадцятим, ой, там було все хрестиком, хрестиком в дві нитки. То я вишивала саме так, як в перенаборі. Там було і в три нитки, і на півхрест, ось саме так. А також вже, ну, я думаю, я вивела картинку, і ви вже бачите, одну секунду. Так, я повернулася, здається, моя киця вирішила перебрати все те, що я повитягувала для зйомок. Е, так, ем, дуже втомлений котик, вишивався легко, ну, мені сподобалося. На двадцять, на цей рік, так, на двадцять третій рік у мене заплановано два набори від Dimensions, це мої будуть перші набори. Ну, про плани чуть пізніше. Так, я хочу в одне відео і плани, і, і результати. Е, так, і далі у мене остання моя вишита робота завершена, це е, моя е, перед грозою від Яни Міносян. Вишивала на е, канві шістнадцятого каунта ниточками ес ха ес. На неї поки що тільки в задумках е, оформлення, ну, знову ж таки, я її е, відшила, відшила, я її закінчила вісімнадцятого грудня. Починала я її двадцять п'ятого червня. Червня ж? Червня. А, ось така гарнюнечка в мене вишилася.
Мені подобається, до речі, ниточки не провисли, тут тільки в одному місці я їх підтягну вже при оформленні. А, так, я сказала, що шістнадцятий каунт, це українська канва, не знаю яка, не можу сказати, тому що етикетку я десь загубила. У мене ще є такий самий відрізочок, ну, думаю, кудись використаю. Так, ну, на цьому результати мої завершилися, це я маю на увазі повністю відшиті. І тепер я переходжу до робіт, які е, будуть, переходять зі мною на двадцять третій рік. І перша робота, яку я хочу показати, яка переходить зі мною, це мій смак осені. Так, смак осені. Хочу відкрити зараз свій блокнот та подивитися, коли я його починала. Починала я його в двадцять, в двадцять першому році в вересні місяці, двадцятого вересня. Так, це у мене китайський набір, ось такий Joy Sunday. Ну, знову ж таки, я вишиваю ниточками з набору, на канві з набору, там повністю зашивка, там є тільки пару хрестиків, ну, пару клітинок не зашитих, нічого там такого нема. Е, так, мої, зразу покажу моє оформлення саме про цього процесу. Е, я, це оригінальні планшетки, вони були отак, отакі вони були великими. Я їх розрізала, <laughs> перевернула, приклеїла тут таку спінену, спінений поролончик і втикаю сюди голочки. І ось так вишиваю. Ось так. Ось такі яскраві. Ну, зрозуміло, що яскраві, бо сама картинка яскрава. Так, наступна робота, яка зі мною переход... перейшла в двадцять третій рік, це моя вишивальниця. Це багатобарвна, багатобарвна вишивка і форми, вишиваю на двадцятому каунті ниточками ес ха ес та ді ем сі. Більше ниток ес ха ес у мене.
Оформ, сам процес я оформила по типу і попереднього. Я, так як в цій роботі немає блендів, тому у мене, ну, бленди не потрібно мені оформляти, то я написала всі ниточки та навішала їх. Звичайно ж, ниточки навішані не всі, деякі я всі понавішувала, всю, весь моток розрізала метровими і навісила петелечкою. Деякі ті, що потрібно дві-три, я ось в такий, в таку сумочку склала, ось вони всі. Так, деякі ось повитягувала саме з своїх, з, там, де в мене зберігаються ниточки. Чому я повкидала так цілими? Тому що там іде практично моточок, то ну, немає смисла кожного разу витягувати, наматувати. Поки що так, потім буду щось робити. Не знаю, чи підходить мені ця організація чи ні, тому що я тільки, можна сказати, почала вишивати. Не знаю, хочу спробувати і парковку на цій роботі, але щось мене так тривожить. Так, ну а тепер до моїх стартів найближчим часом. Не просто найближчим часом, а першого січня я хочу стартувати з Лукасу ось з такого зимового набору. Зимових наборів в мене, ну, можна сказати, немає. Була, був круг зима, ну, це в серійності, ну, а це такий одинокий мій перший. Не знаю, я, ну, я не дуже люблю зиму, тому, напевно, зими в мене й немає. Але е, захотілося спробувати, вона така яскрава, така насичена, і тому хочу повишивати її. Знову ж таки, Лукас я вишивала гобелен, а хочу спробувати хрестик. Тут буде хрестик, і бекстіч, і фрузелки. І, до речі, вона досить таки немаленька, вона на вісімнадцятому каунті, і вона буде сорок вісім на тридцять два сантиметри. То ви ж самі розумієте, що з цими На цій роботі в мене там відшито два відсотки, на цій роботі в мене шістдесят відсотків відшито, то е, фініші гарно, як буде хоч один в двадцять третьому році, гарно, як буде хоч один фініш. Е, так, ось. І ще я хочу почати ось оцю роботу. Е, цю роботу мені у минулому році дарували на Новий рік. Я показала чотири роботи, які мені подобаються, і е, мій хлопець ось обрав саме таку роботу і подарував мені її. Мені вона подобається, вона мені нагадує е, деякі місця мого дитинства, і я її хочу вишити. Чому ні? Е, так, її я також буду починати в січні, але не знаю, ну, не так. Я її буду починати в січні, я її буду починати в перший тиждень січня і вже ж як буде вишиватися. Знову ж таки, у мене буде, так як я і люблю, чотири початих роботи, які будуть поступово вишиватися. Ось такі результати минулого року в мене були. Ось такі плани на наступний рік у мене наразі. І тепер будемо прощатися. Всім пока-пока!